Дніпро – місто, яке приймає велику кількість внутрішніх переселенців. Саме тому питання оренди житла тут дуже актуальне. У Дніпрі немає однієї середньої вартості оренди, адже ціни на квартири варіюються залежно від району, його престижності, близькості до центру міста, наявності розвиненої інфраструктури та інших факторів.
Якщо казати про квартиру, в якій ми зараз знаходимося, це нагорна частина міста, вона сама дорога. Тут однокімнатна квартира, в якій ми знаходимося, коштує десять тисяч гривень. Якщо казати про двохкімнатну квартиру, п'ятнадцять тисяч гривень. Це в нас вторинний ринок. І ось такі ціни тут. Якщо дивитися на житловий масив Перемога, це самий улюблений наш масив. Там одна кімната коштує вісім-дев'ять тисяч гривень, двохкімната коштує десять-дванадцять тисяч гривень.
Таким чином, чим далі квартира знаходиться від центру міста, тим вона дешевша. Якщо до повномасштабного вторгнення житло у таких частинах Дніпра не завжди користувалося популярністю, то зараз усе змінилося. Попри те, що ціна на оренду значно збільшилася.
Вартість оренди збільшилась одразу в перші три місяці. І це тому, що великий попит почав формуватися. Дуже багато людей сюди приїхало, десь, напевно, тисяч чотириста зараз в Дніпрі мешкає людей, які поїхали з зон, де йде війна, ну, активна фаза війни. І тому вони і давали спрос. Квартир нема, дивлячись на це, грошей в людей теж нема. І один з варіантів – поїхати кудись, де тихіше, і отримувати гроші від оренди для того, щоб за них жити. І тому, виходячи з обстановки, яка формується, почала підніматися вартість.
Змінило повномасштабне вторгнення не лише вартість, а й умови оренди. У багатьох орендодавців з'явилася недовіра до людей. Вони стали ретельніше шукати квартирантів.
Більшість орендарів – це люди, які поїхали з інших міст, вони не працюють, і тому орендодавці кажуть: ой, ми боїмось, і тому ми бажаємо гарантійний внесок, комунальні платежі вперед, щоб люди сплатили, або оренду за півроку вперед. Орендодавці, попит великий, не клієнтоорієнтовані, в них своя проблема, нема грошей, і тому, якщо в них є нерухомість, вони вирішили це використовувати як можна більше для себе. І тому е, оця модель, де є перший місяць оренди, гарантійний внесок, передоплата на комунальні послуги, вперед за три місяці оплата, це ось такий ринок у нас був до осені минулого року. Восени попит на оренду почав зменшуватись, і зараз попит зменшується, і дуже велика кількість Пустих квартир, які дорогі.
У зв'язку з військовою ситуацією Україні поступово почала змінюватися і модель взаємодії орендодавця та орендаря житла. Наприклад, зараз можна знайти квартиру без гарантійної передоплати.
Або розтермінування на деякий час, там, на три місяці, на шість місяців. Як себе забезпечити від лиха якогось? Страхування нерухомості. Попит на страхування нерухомості збільшився. Поліс страхування квартири недорогий, він коштує там п'ятсот-сімсот гривень на рік і дає захист на мільйон. І на кожне, на кожну групу ризиків двадцять п'ять тисяч гривень. І таким чином ми вирішуємо проблему страху, що у нас щось тут трапиться.
Важливо, що за умов війни моделі оренди можуть продовжувати змінюватися і надалі. Тому і орендодавці, і шукачі мають бути готовими до можливих регуляцій та обмежень. Однак, попри різні обставини, ринок оренди у Дніпрі залишається динамічним і вимагає особливої уваги та аналізу.